Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ще одну плату для Powerbank на мікросхемі IP2368. Це двохнаправлений перетворювач, який може через Type-C заряджати акумулятор, а потім з акумулятора через Type-C видавати напругу. Ця мікросхема є трьох варіантів. Номер такий самий IP2368, нічим не відрізняється, але вона може як заряджати тільки акумулятор, як може тільки віддавати з акумулятора, і може одночасно і може заряджати і віддавати. Це чіп саме такий, що може заряджати акумулятор і потім з акумулятора віддавати. Максимальна потужність цього модуля 100 Вт. Ось розпечатка з даташиту. Задається потужність резистором R3. Зараз тут резистор встановлений на 27 кОм. Тобто максимальна потужність 100 Вт, 5 А при 20 вольтах. Цей модуль працює з літіонними, а ще його особливість, що він саме може працювати з залізофосфатними елементами. Якщо ми паяємо перемичку, я вже її впаяв. Цей модуль може працювати із 2S і до 6S елементами. Але якщо ви більше, ніж 4 елемента будете підключати, вам потрібно обов'язково замінити стабілізатор. Оцей стабілізатор міняється. Тут уже я його замінив, він стоїть на максимальну напругу до 30 вольт. На цьому модулі можна задати резисторами кількість елементів. Кількість елементів задається резистором R7. Якщо в нас тут по замовчуванню вже встановлено на 4 елемента, ми будемо використовувати залізофосфатними елементами, тому міняти не потрібно. Напруга задається резистором R4. Тут по замовчуванню встановлений резистор 10 кОм на напругу 4,2 вольта. Ми, як залізофосфатні 3,6 вольт, нам якраз цього резистора вистачає. Ми його будемо залишати той самий. І задається ємність цього акумулятора, щоб наш модуль міг вірно визначати. Але для залізофосфатних визначення ємності воно не 100%. Це задається резистором R5. Цим ось резистором R5 задається. Якщо максимальна ємність тут 25 ампер можна виставити. По замовчуванню встановлено на 10 ампер. Давайте зараз під'єднаємо цей модуль і подивимося, чи він може видати потужність 100 Вт. Для цього використаємо Powerbank, який я виготовляв. Він у нас на 100 Вт. Перевіримо, яку потужність видає. При підключенні повинен засвітитися один індикатор, але модуль не включається. При підключенні до акумулятора сам модуль не стартує. Щоб він запрацював, потрібно на нього подати живлення. Бачите, я підключаю і нічого не відбувається. Подаємо живлення на наш модуль.
Він у нас активувався. Включимо тестер FNIRSI FNB58 і подивимося його протоколи. Запускаємо детекцію протоколів. Підтримує Power Delivery 3.0 100 Вт, Samsung EFC, Huawei FCP і SCP, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, Quick Charge 3.0 до 12 вольт, Quick Charge 4.0, Pump Express не підтримується. І VOOC, і Dash Warp, і SuperVOOC. Підтримки немає. Давай включимо електронне навантаження і подивимося, яку потужність може видати цей модуль. На сайті продавця зараз вартість цього товару 400 гривень. В нього є відразу BMS іде до цього модуля, але вона для літіонних акумуляторів. Якщо ви будете використовувати, так як і я, залізофосфатні більше всього, її не купляйте. Нам обіцяють 20 вольт, 5 ампер, 100 Вт. Якщо в нас буде напруга 12 вольт, то максимальний струм лише 3 ампера, тобто 36 Вт. Ми можемо отримати на виході і для заряду. Як я вже казав, він підтримується цей модуль від 2 до 6 елементів. Напруга для літіонних акумуляторів, напруга для залізофосфатних можна виставити. Резистор R2, що він по замовчуванню немає його там, розімкнута ця перемичка, то це літіонні. Якщо замкнуто, це залізофосфатні елементи. R5 ми підбираємо ємність нашого акумулятора, максимально 25 А можливо. Якщо у нас немає перемички R2, це у нас літіонні елементи і їхня напруга, якщо ми резистор R4, бачите, написано, червоним виділено, максимальна напруга, full voltage. Це у нас, якщо ми хочемо напруга 4,15, це у нас резистор міняємо 7,5 кОм і 4,2. І якщо у нас елементи з іншою напругою, більшою, то вже більший номінал потрібно підбирати. Максимальна напруга залізофосфатних, якщо у нас опір більше 20 кОм, це 3,7 вольта буде. Ми залишили у нас 10 кОм, це 4,2 для літіонних і 3,6 залізофосфатних елементів. Вказано, якщо у нас 4 елемента або якщо більша напруга, ніж 16,8 вольта, то нам потрібно замінити стабілізатор. Оце цей стабілізатор, він тут по замовченню йде до 16,8 вольта. Я вже замінив, у мене він буде до 30 вольт, цей стабілізатор. Відразу його замінив, щоб був максимальна напруга.
Тут використовуються транзистори 5C450L. Подивимося зараз 4 LED індикатора. У мене ці LED-індикатори не будуть працювати, тому що у мене сам чіп я купляв, вже міняв, перепаював, в іншого продавця взяв і, як оказалося, там чіпи тільки на заряд використовуються. Я вже в себе замінив, вони на заряд і розряд, але LED-індикатори у мене працювати не будуть. І, як я вже казав, по ним орієнтуватися сенсу немає. Головне тут в цьому модулі не перепутати плюс і мінус до акумулятора, тому що тут захисту в цьому модулі ніякого немає. Якщо перепутаєте, ваш модуль просто згорить і потрібно буде міняти його. Але я знайшов заміну цього модуля у нас в Україні, вартість 153 гривні. Так, давайте подивимося тепер даташит. Так, максимальний discharge, тобто розряд 100 Вт. Три моделі цих чіпів є. Є для заряду, тільки лише для розряду і для заряду і розряду. Рекомендовані параметри для роботи це лише до 28 вольт, входяща напруга 25 вольт. На батареї 28 вольт, максимальна робоча температура до 85 градусів. Тобто, якщо більше, ну, краще до такого не доходити, щоб градусів 75 було максимум. На телефонах Huawei, Samsung максимальна потужність лише 18 Вт обмеження. Тобто, якщо у вас телефони цього виробника, то максимальна буде напруга 12 вольт 1,5 ампера. Більше ви не зможете заряджати через цей модуль. Цей модуль брався для створення павербанка для живлення міні-ПК. Номінали резисторів на напругу вказано, теж 10 кОм, так як і на сайті продавця. Потужність у нас, якщо ми хочемо 100 Вт отримати, це 25 або більше кОм. Транзистор використовується NVMFS5C 450NL. Він на 40 вольт, 2,8 мОм, 110 А. Це мосфетний транзистор. Ось його характеристики. Є, знайшов транзистори інші з кращими характеристиками. 5C430NL, струм у нього до 200 А. Якщо температура його збільшується до 100 градусів, то струм зменшується до 81 А. Потужність 68 Вт при 25 градусах, при 100 Вт вже лише 34 Вт може через себе пропустити. Я взяв транзистори 430, наче по характеристикам повинні вони бути кращі, чим ці транзистори. Спробую їх замінити. Якщо у мене це вийде, вийде відео про це. І який буде відповідно нагрів. Підключаємо До Power Delivery тригера. Він стригерить нам 20 вольт. У нас напруга 19,98, практично 20 вольт. Давайте виставимо струм 4 ампера і запустимо навантаження. 4 ампера це у нас зараз 78 Вт. Давайте будемо збільшувати. Напруга, як ви бачите, просідає трохи. 19,4, 96 Вт, 97. 5,1 ампера у нас 98-99 Вт. 5,2 ампера у нас 100 Вт. Тобто модуль 100 Вт видає. Давайте подивимося його максимальну можливість, яку він може видати. 5,27 ампера 102 Вт. 5,28, 5,3, 5,3 ампера 102 Вт. Дуже довго, давайте більше. 5,4 ампера у нас 105 Вт. Все. Потолок у нас 105 Вт. Ми можемо з цього модуля зняти. Давайте поміряємо, як гріється наш модуль при такому навантаженні. Дуже гарячий. Напевно, він згорить, якщо ми зараз не... Зараз я поки що навантаження скину 3 ампера і подивимося, як буде нагрівати. Транзистори у нас 52 градуса максимум наміряли. Мікросхема вже 53. Не сильно гарячі. 60 Вт взагалі не гарячі. Транзистор і мікросхема. Давайте збільшимо. 80 Вт поставимо. 78 Вт. У нас напруга просідає. І в такому режимі, який буде нагрів. Пірометр у нас, звісно, не ідеально міряє. Вже 57 десь градусів наміряло. 58, 59, 60. В такому режимі ще можна використовувати, але бажано все ж таки встановлювати радіатор.
60 градусів при потужності 78 Вт це дуже гарно працює. Нагріва великого немає. Відповідно, може ще обдувається, в корпусі буде менше. 60 градусів. Давайте збільшимо ще. Збільшуємо на 5 ампер потужність. 97 Вт у нас зараз. Подивимося нагрів. Вже 60-70, практично 66 градусів. Десь наміряв 66 градусів. Але теж відносно не сильно гріється. Транзистори, напевно, найбільше нагріваються. 73 десь градуса вже. Ну, відносно транзистори, напевно, саме більше гріються. Тому що пірометр показує температуру, але він не ідеально показує у нас. 74 градуси десь на транзисторі наміряли. Мікросхема 65 градусів, 73, 75. Там стабілізатор наш 65 градусів. Ну, немає в нього нагріву практично. Транзистори. Саме більше у нас транзистори гріються, їх потрібно обов'язково охолоджувати. Давайте. Ми зрозуміли, що цей модуль може видавати 100 Вт. Непоганий такий модуль. Брав для створення павербанка. Але мені не сказали, що цей павербанк повинен живити міні-ПК, в якого споживання 120 Вт. Тобто цей модуль не підходить. Буду цей модуль продавати, купляти модуль на 120 Вт. Там уже він працює лише з літіонними акумуляторами.
Спробую підібрати напругу, щоб можна встановити було залізофосфатні 5 елементів, напевно, по-другому ніяк, або спробую використати підвищувач, щоб підняти до 20 вольт. Він працює від 20 вольт. Поки все під'єднано, показати, скільки видає Powerbank, який я робив. Так, я до нього підключив. Давайте теж ставимо. Дивіться, що відбувається. Цей Powerbank, який розрахований, як кажуть, на 100 Вт. Я замінив у ньому резистор, що було 100 Вт. Потужність зараз уже 75, як ви бачите. Дивіться, тільки даю струм, зразу просадка. Тобто цей модуль, як я і казав, він не буде видавати 100 Вт. Оці модулі такого плану, як я показував. Тут один у нас перетворювач. Ви можете подивитися відео. У відео був на нього огляд, як я робив цей Powerbank. Він не видає навіть 80 Вт. Краще використовувати, якщо ви хочете собі створити Powerbank, використовувати отакий модуль. Він видає точно 100 Вт, не сильно гріється. Якщо вам такі відео подобаються, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і коментувати. Всім гарного дня!